Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо і де ми можемо знайти саме режими кольорові, тобто, наприклад, темний або білий в інстаграмі. І для цього давайте перейдемо до інстаграму. Далі нам потрібно перейти до налаштувань і листаємо аж до самого низу, поки ми не знайдемо, тобто у різних додатках це знаходиться у різних місцях. В інстаграмі це саме знаходиться в доступності і перекладі. Переходимо сюди. Тут ми можемо побачити унизу темний режим. Тобто, що ми можемо тут зробити? По-перше, ми можемо просто обрати системне значення за замовчуванням. Тобто це буде означати, як ми бачимо, якщо у вас саме є таке налаштування у ваших налаштуваннях телефону, то ви можете увімкнути, наприклад, автоматично темний режим або світлий, і Instagram просто буде слідкувати за цим і також змінювати свій додаток. Тобто ось так от ми можемо це зробити. Або ми також можемо зробити так, щоб він незалежно від нас був завжди в одній чи іншій, в одному чи іншому режимі. Тобто ми можемо, наприклад, вимкнути, це означає, що Instagram завжди буде білий, або увімкнути, це означає, що він завжди буде темний. Тобто ось так от ми можемо це зробити в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.